Я десять років працював у великій голлівудській івент-компанії. Запитуйте. Передісторія. Всього за десять років я організував близько півтора тисячі заходів. Я працював зі знаменитостями, взаємодіяв зі знаменитостями, обідав зі знаменитостями і кілька разів мав секс зі знаменитостями. Загалом я спілкувався близько з п'ятьма тисячами відомих людей. Усіх я не пам'ятаю. Багато із них були учасниками груп, команд, спортсменів, статистами та людьми за лаштунками. Але багато також було відомих акторів. П'ятірка найгірших знаменитостей, з якими вам доводилось працювати. Марая Керрі та Дженніфер Лопес – найнеприємніші люди, з якими мені доводилось спілкуватись в моєму житті. Включно із часом служби в армії. Джаред Лето і Джеймс Вудс – справжні виродки. А Мадонна на сто відсотків божевільна. Жодне ім'я в цьому списку не викликає здивування. У мене є додаткове запитання, які зі знаменитостей неочікувано виявились грубіянами? І чи були такі, про яких ви чули погані чутки, та вони виявились приємними людьми? З Едвардом Нортоном, як відомо, важко працювати, але я не очікував, що він виявиться настільки неприємним. З ким напрочуд приємно працювати? Тисяча відсотків Майлі Сайрус, одна із найкращих людей, з якими мені доводилось мати справу. Майже все, що люди вважають негативним, є частиною її сценічної особистості. Чи були знаменитості, якими ви були вражені та з якими ви були раді зустрітись? Марк Геміл. Він – це цікава суміш начебто чітко відомих фактів і фантастичного почуття гумору, яке дозволяє йому сприймати все навколо як великий жарт. Він ніби трохи сварливий, але насправді дуже веселий і, здається, ніщо його не турбує. Я виріс на «Зоряних війнах» і «Бетмені», тому був з дитинства великим його фанатом. Це єдиний випадок, коли мій кумир виправдав усі мої очікування. Кіану Рівз. Він такий же добрий і простий, як про нього говорять. Крім того, він, чесно кажучи, весь час здається зажуреним. Може сісти і просто завести справжню, досить щиру розмову з людьми. Також у нього є дивна звичка дрімати в будь-якому місці та положенні, де він опиниться. Вігго Мортенсен. Організовували з ним подію, під час репетиції якої ми, я та команда, змушені були залишатись допізна багато днів. Наступного вечора після події він повів нас усіх пообідати в маленьку кав'ярню. Майже не розмовляв і, чесно кажучи, виглядав дуже сором'язливим. Він просто з'їв свою їжу, а коли ми пішли, дав чайові офіціанткам і кухарям. Було два кухарі та три офіціантки. Три тисячі доларів чайових на всіх. Том Генкс. Усе добре, що будь-хто коли-небудь сказав про цього чоловіка, на сто відсотків правда. До того ж, він надзвичайно любить музику і з ним можна чудово поспілкуватись на цю тему. Хто з них вам здався найрозумнішим і найздібнішим? Здавалося, Леді Гага могла впоратись сама з усім, що відбувалось навколо неї.
Як ви вважаєте, хто зі знаменитостей має найкращі шанси беззбройно відбити атаку принаймні шести гусей? Лієв Шрайбер. Не знаю, чи знаєте ви, але Лієв Шрайбер жодного дня в житті не знімався. Насправді він регенеруючий скажений мутант або агент Ц Р У. Я майже впевнений, що він швидко впорався з шістьма гусьми. Кіану Рівз. Він би просто змусив гусей заспокоїтись і слухатись його. Хто був найдивнішим і чи є якісь дивні історії? Найдивнішим? Вагаюсь між Гвінет Пелтроу. Вона мала репутацію дивачки заслужено, але чутки, що з нею важко працювати, неправдиві. І Стівеном Сігалом. Дивакувата історія. Ну, Пелтроу поводилась дуже мило, але у неї насправді була людина, чия єдина робота полягала в тому, щоб дезінфікувати все, що вона використовувала. Стільці, столи. Він носив із собою стакани, з яких вона могла пити. Вони були в поліетиленовій упаковці. Вона також робила перерву кожні, скажімо, дві-три години, щоб займатися сексом зі своїм чоловіком. Приблизно три-чотири рази на день. Хороша жінка, але часом дивна. Стівен Сігал. Я ніколи не працював з ним, тому що він подзвонив нам, щоб спланувати захід, і повідомив, що йому потрібно перевірити всіх, хто працюватиме з ним, на схожість релігійних і політичних поглядів задля його безпеки. Коли ми відповіли ні, він поклав слухавку і через одну хвилину передзвонив нам і спробував знову, очевидно не розуміючи, що дзвонив в ту саму компанію двічі. Він телефонував чотири-п'ять разів в інші дні, не знаючи або не пам'ятаючи, що вже дзвонив нам, поки ми його не заблокували. Звідки ти знав, що вона ходила займатися сексом? Вона про це оголосила чи що? Раз чи два так, але ще й тому, що вона поверталась і їй доводилось поправляти макіяж і зачіску. Крім того, вони деколи робили це прямо в трейлері. Зараз, коли ви побачили знаменитостей зблизька, як це вплинуло на вашу думку про артистів у порівнянні зі звичайною людиною з вулиці, яка розвішує їхні постери в себе на стінах? Я набагато краще усвідомлюю, наскільки це все фальшиво і скільки з того, що ми знаємо про них, є свого роду спланованим потоком інформації в ЗМІ. Майже кожна знаменитість, яку я зустрічаю, або супермила, або повний мудак. Я думаю, що публічність лише підсилює схильності людини. Мене вражають ті, які, здається, насправді нічим не відрізняються від публічного іміджу, який вони мають. У кого зі знаменитостей було найкраще бачення та продумані заздалегідь деталі для події? А хто взагалі не турбувався про подію і залишив усе івент-компанії? Насправді дев'яносто відсотків людей просто залишили планування нам або своїй довіреній особі. Та я досить добре пам'ятаю тих, які були залучені до планування, тому що з ними працювати було або добре, або кошмарно. Леді Гага – добре, Пінк – добре, Едвард Нортон – кошмар. Тім Бертон був насправді дуже добрим, але дуже прискіпливим. Ніби стресував через щось, що йому не подобалось, але не виносив це на публіку. Емінем був дуже схожий на Бертона, але додайте до цього те, що він зривався на людей, а потім через одну секунду вибачався і казав: «Я знаю, що ти не винен, я просто розчарований». Крістофер Нолан – мікс. Важко працювати, але приємно особисто спілкуватись.
Мене часто цікавило одне – знаменитості зі сценічними іменами, наприклад, Леді Гага, Стінг, Боно тощо. Їхні друзі та партнери використовують у спілкуванні ці псевдоніми чи їх справжні імена. Я думаю, що це залежить від артиста. У випадку з Боно ми називали його містером Боно, дехто з друзів називав його Девідом. У випадку з Леді Гагою нам сказали називати її міс Джерманотта, а Стінг – це просто Стінг. Що зробила Мадонна, що ви подумали, що вона божевільна? Та багато чого. Вона говорила про себе, ніби вона якийсь релігійний рятівник чи пророк. Вона готувала івент так, ніби це якась дуже важлива подія, що має врятувати світ. Вона також ставилась до нас як до маленьких людей. Нічого страшного, але просто не дуже нормально. Як у вас траплявся секс із знаменитостями? Ви були ініціатором флірту чи вони? Чи бувало, що хтось із них наполягав на цьому, а вам було нецікаво? Ні, я майже ніколи не був ініціатором флірту. Єдиною людиною, яка була надто настирливою, була корейська співачка. Вона була водночас наполеглива і зла через те, що я не зацікавився нею. Мені це було нецікаво, тому що вона тоді ледь не втратила свідомість від випивки. Як ви тоді потрапили в цю індустрію і як, на вашу думку, фотограф може потрапити в неї? Я подав резюме після того, як звільнився з армії. Вони віддають перевагу військовим офіцерам, оскільки вони, як правило, не панікують, коли щось іде не за планом. Моя сестра працює в цій же компанії на іншій посаді. Мені просто пощастило. Що стосується того, як розпочати роботу фотографа, то це складно. Способів багато, але не всі дієві. Якщо ви навчались цьому, спочатку шукайте менші кінокомпанії для роботи. Як ви даєте раду з невиправданими очікуваннями знаменитостей, які трохи відірвані від реальності, плануючи для них заходи? Зазвичай у таких людей є група асистентів, тож ви працюєте з ними. Мік Джаггер – чудовий тому приклад. Чи траплялись події, у яких все пішло не за планом? У нас був концерт, на якому звукачі повністю зіпсували гарнітуру для Aerosmith. Вони зупинилися на першій пісні, Стівен Тайлер, до речі, чудовий хлопець, пішов за лаштунки і був, зрозуміло, дуже засмучений. Вони лаялись, намагались виправити, не вийшло. Під час другої спроби групу оглушило, натовп був розлючений. Гурт виконав дві пісні без зворотнього зв'язку, перш ніж ми все виправили, використавши резервне обладнання. Мені цікаво, хто виглядає схожим на їхні публікації в інстаграмі чи фото в будь-яких соціальних мережах. Кого б ви не впізнали, хто вас найбільше вразив своєю зовнішністю? Дейзі Рідлі виглядає точнісінько, як на фото в соціальних мережах, і вона неймовірна на вигляд. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яка ваша улюблена знаменитість. Дякуємо за фінансову підтримку ось цим двом добродіям. Всі бажаючі також можуть долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!